Миколенко не поїхав на збори з Евертоном. Відомо чому. Трубін увійшов у топ три найкращих голкіперів минулого сезону Ліги чемпіонів за крутим показником. А у Федерації футболу Боснії і Герцеговини прокоментували чутки про перемовини з Шевченком. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайчка, поїхали. І стартуємо ми з незвичної теми. Нападник Фенербахче Едін Джеко не зіграв у матчі проти «Зеніта» на товариському турнірі на Росії. Боснійський нападник був у запасі, але на поле не вийшов. Головний тренер команди Ісмаїл Картал пояснив, чому він не випустив гравця. І здогадайтесь з одного разу, яка може бути причина у гравця, що бойкотував турік на болотах і всіляко підтримує Україну. Правильно, уникнення травм. Геніальне виправдання від е, свинопсів з Фенербахче. Ну, хоч так Едін спетляв з тієї гнилої теми. І тут, безумовно, вподобайка і теплий комент на адресу Феннера. Ну і якщо заговорили про боснійців, то буквально вчора ми обговорювали тему Андрія Шевченка, який нібито міг очолити власне збірну Боснії і Герцеговини. Так от, є апдейт. Журналісти Радіо Сараєво опублікували реакцію з джерела з Федерації футболу Боснії і Герцеговини на новину про можливе призначення Шеви головним тренером збірної. Зазначається, що українець точно не очолить команду, а інформація наразі не відповідає дійсності. Очікувано. Цілком. Тому гайда далі. Шахтар повідомив, що голкіпер Андрій П'ятов завершив кар'єру та увійшов у тренерський штаб команди. шостого серпня в Лондоні голкіпер зіграє з Тоттенгемом свій прощальний матч. тридцятидев'ятирічний П'ятов провів у складі Шахтаря чотириста вісімдесят два матчі. Це третій показник в історії клубу та найбільша кількість ігор серед воротарів. Разом із командою він завоював двадцять вісім трофеїв. Це абсолютний рекорд клубу всіх часів. П'ятов виступав за Ворсклу, Шахтар та збірну України. одинадцятиразовий чемпіон України, вісім разів вигравав Кубок країни, шість разів Суперкубок, володар Кубка УЄФА, срібний призер молодіжного чемпіонату Європи. Провів сто два матчі за збірну України. Легенда, урочиста, мабуть, в матчі з Тоттенгемом. Андрій міг би ще сезончик у Ворсклі провести, було б гарно сидіти під Ісенком, таке собі завершення кар'єри. Легенда йде, але залишає за собою величезний слід. І тут можна тільки подякувати за всі ті емоції. До речі, цікаво, чи міг би П'ятов ще сезончик провести в умовному середняку. Переконаний, якби він не закінчив свою кар'єру, то у наших друзів компанії Favbet була б лінія на це. А нині ж вони мають дуже цікавий спешл з Ярмоленком. Там прям велика-велика лінія, де можна зарядити на е, тотал зіграних матчів, голів, асистів. Словом, є на що заряджати, навіть коли немає прям футбольних матчів. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, друзі, ви ще отримаєте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А отже, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І гайда до трансферів. Дніпро один проявляє інтерес до нападника Ворскли та Уляна Сефері, повідомляє газета Спортс Експрес. За інформацією джерела, дніпряни вже зробили Ворсклі пропозицію у розмірі мільйона євро за двадцятишестирічного албанця. Зазначається, що Дніпро один також запропонував самому Сефері зарплатню п'ятсот тисяч євро на рік. Контракт Сефері з Ворсклою діє до літа двадцять п'ятого року. Це вже скорочує фінансування чи ще ні? Це вже Дніпро два, все, Дніпро три, Дніпро чотири на підході. Інсайдер складка нашепталі. Наче як ідеально для усіх трьох сторін. Півзахисник «Зорі» Максим Хлань в односторонньому порядку розірвав контракт з клубом, свідчить та то таке. За даними джерела, двадцятирічний футболіст може продовжити кар'єру у польській екстраклясі. Навесні гравець майже не грав за «Зорю», він не хотів пролонговувати угоду. А «Зоря», відповідно, не давала йому грати. Півзахисник Ріфет Капіч у це міжсезоння покине Кривбас, стверджує та то таке. двадцятивосьмирічний футболіст перейде у латвійську Вальмієру. Український клуб отримає компенсацію у розмірі мінімум п'ятсот тисяч євро. Вінгер та капітан Олександрії Максим Третьяков перейшов у Дніпро один. Прес-служба клубу повідомила, що сума трансферу складає чотириста тисяч євро. Деталі умов особистого контракту двадцятисемирічного футболіста не повідомляються. Реал продовжив у Шахтаря оренду захисника Вінісіуса Тобіаса, повідомив журналіст Фабріціо Романо. Угода діятиме до двадцять четвертого року. Реал заплатить за оренду п'ятсот тисяч євро. Також Реал матиме опцію викупу контракту за п'ятнадцять мультів. Портал Скавка представив трійку найкращих голкіперів минулого сезону Ліги чемпіонів за кількістю сейвів. Очолив рейтинг Тібо Куртуа, а третє місце поділили Анатолій Трубін та Андре Онана. Але у камерунця кращий показник у відсотковому співвідношенні. І це безумовно вподобайка Трубіну. До речі, символічно виходить, що він на одному місці з кіпером Інтера, якого може замінити він. І гайда до головної теми на сьогодні, мова про Віталія Миколенка. Евертон відправився на збір до Швейцарії, повідомляє офіційний сайт клубу. У списку гравців, які візьмуть участь у зборі, немає українського захисника Віталія Миколенка. Він через травму пропустив кінець сезону в А П Л, але потім грав за збірну України. Прес-служба клубу вказує, що на зборі будуть майже всі гравці, крім задіяних у міжнародних матчах і тих, хто відновлюється від травм. Написано ж чорним по білому. Всі, крім задіяних у міжнародних матчах. Так, але їдуть і Івобі, Пікфорд, які за збірні грали. Це, мабуть, залежить від бажання. Ну що, синку, пора додому. Але мінусуйте, друзі, стрес. Миколенко не поїхав на п'ятиденний збір через мікротравму. І здавалось би, все ок, але знову ж таки трішки стресова новина з'явилась. Екс-захисник Астон Вілли Ешлі Янг найближчим часом стане гравцем Евертона, повідомляє Фабріціо Романо. тридцятивосьмирічний англієць вже прийняв пропозицію клубу щодо переходу на правах вільного агента. У наступні двадцять чотири години він відправиться на медогляд. Янг підпише короткостроковий контракт на один рік. Думаю, він ще десь з Лемпардом закінчив. Не конкурент для Миколенка, а радше просто авторитетний гравець в роздягальню. Ешлі Янг то є універсальний фулбек, що може і зліва в захисті грати, і справа, має неоціненний досвід виступів у клубах А П Л, зокрема Ем Ю. І ясна річ, що цей трансфер він Для вище сказано, але в контексті тих новин, що виникають, трохи лячно стало, погодьтесь. Але знову ж таки, давайте будемо відвертими. Янг вже давно не Янг. Що, друзі, думаєте, чи все там в порядку у Миколенка в Евертоні? І чи не заміна то для нього Ешлі Янг? Пишіть свої в коменти, а після того, як комент напишете, поставте цьому відео вподобаєчку. Якщо вам сподобалось, також підпишіться на канал. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, па-па.